Доброго дня, любі діточки! Запрошую вас сьогодні поподорожувати разом зі мною до тієї частини нашої планети, де завжди існує мороз, лід, сніг, завірюхи. Вранці сьогодні мені подзвонили звірята з північного полюсу. Подивіться на них. І вони вас запрошують до себе в гості.
Що за диво материк на землі моїй існує, на відміну від усіх, тут життя так не вирує, та й людей немає тут, лиш пінгвіни все живуть, дико й пусто навкруги, де не глянь, сніги й люди. У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі і малі. Птахи ці не літають, вони, як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає, дуже сильний хижий звір живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще й полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. Лежу я на крижині, неначе на перлині, і вставати не спішу, ліньки, встати не хочу. Ця тварина має роги, наче дерево розлоге, носить їх вночі і вдень крижаний король олень. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк.
Дітки, ми з вами поподорожували по Північному полюсу, познайомилися з дикими тваринами півночі. І хочу я вам запропонувати намалювати білого ведмедика. Що ж нам для цього потрібно? Аркуш паперу блакитного кольору, фарби гуашеві, Пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка, простий олівець та заготовочки геометричних фігур, яких саме овал, коло велике і коло малесеньке. Дивіться уважно, як я буду виконувати цю роботу. Я беру велике коло, великий круг, кладу посередині аркушу паперу і простим олівцем я його обведу. Обвела, прибрала це коло. Далі я беру яку геометричну фігуру? Овал. Прикладую знизу, де я намалювала коло, і так само обведу простим олівцем. Обвела. Це був тулуб нашого ведмедика. Голова, тулуб. І за допомогою маленького кола я намалюю лапки ведмедику та вушка. Вушка прикладую до голівки, обведу з однієї сторони і з іншої сторони. Лапки, одна лапка, друга лапка і ще лапки. Одна і друга. Отак у вас повинно получитися. Подивіться, я не буду його розмальовувати. Я його розмалювала раніше. Подивіться, який вийшов в мене ведмедик. Ви самостійно намалюєте йому оченята, носика, ротика, на лапках когітки. А ще ви можете намалювати і бурого ведмедика, з яким ми з вами познайомились на попередніх заняттях. І як ви зробите, потім ви мені покажете. Порівняйте білий ведмедик, бурий ведмедик. Всім зрозуміло? До побачення, дітки!